Всім привіт, друзі, з вами я Саша, сьогодні ми пограємо у Rooms and Doors Again. Але на це раз будемо без шафи. Чуєте, в мене Гамі Флавплей? Давайте соло виберемо. Сьогодні будемо ховатись тільки під столами, в шафу нам не можна. Так що давайте ми пішли. Давайте відкриваємо двері. Давно я не заходив у Rooms and Doors. Ха. Да, як ви бачите, я вже проходив е, сто дверей без шафи. Я про це хотів шорт записати, але я не записав. Так що сьогодні запишу. Не знаю, нафі- нафіга я з ліхтарем іду, хоча і так е, видно. Я просто так розряджаю ліхтар, я хочу його перезарядити. Відкриваємо тут, відкриваємо тут. Добавляємо звук в грі. What the fuck is B? Старт. Що це? Хм. А це давно тут було? Таке. Старт. Exit. Стоп, це я вийшов. Не знаю, що це. До речі, вже почався ось такий момент музики, доки я там щось робив. Що моя рука квадратна. Ту-ту-ту-ту-ту. Пам-пам.
Так, тут є місце, по ідеї ми зможемо заховатись. Я хочу вижити, будь ласка. Так. Наш на зараз тут погодка не дуже. Погоджуюсь, коли дощ, дуже погано. шістдесят? Наче нема. А тепер наче є. Ось коли Rooms and Doors, це, то мені, то мені стає стрьомно, бо я не чую, що летить за шістдесят. Нам не можна в шафи. Швидше, швидше. Бум! А тут може заходити без шафи. А шістдесят. А, я не можу заховатись. Я втомився.
В принципі, тільки до п'ятдесятої дійдемо, можна, коли мені rooms and doors стане тільки встромлені, то тоді вже будемо <clears throat> буде вже до сотої. Але як ви бачите, я доходив до сотої двері. Не можу, не можу, не можу, не можу, не можу. Треба бігти. А чи є? Да. Ну, давайте до шістдесятої. Так уже быть, без шафи до шістдесятої.
Ну і все. Все, ми дійшли до шістдесятої двері без шафи. Ну, всім удачі, всім пока.